Виявлено сліди речовини бурого кольору.
Плями речовини бурого кольору розміщені на відстані 40 см від верхнього краю. Бурого кольору буде поміщено до паперового конверту.
Наявне нашарування бурого кольору. Вищезазначений ніж буде вилучено.
0,5 литра коньяка выпил и где-то литр пива. Пам'ятаю, що пошел ругаться в поликлинику.
У заподіянні тяжких тілесних ушкоджень медпрацівнику правоохоронці викрили 38-річного мешканця Пересипського району. Потерпілого госпіталізовано з колото-різаною раною грудної клітини. Наразі його життю загрози немає. Зловмисника затримано в процесуальному порядку. Слідчі територіального відділу поліції за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили фігуранту про підозру у навмисному тяжкому тілесному ушкодженні, тобто умисному тілесному ушкодженні, небезпечному для життя в момент заподіяння. Цей злочин кваліфікується за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на срок від 5 до 8 років. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу.